Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Огляну для вас новинки одягу, взуття, сумок, біжутерії, косметичок, а також інші товари. Усім приємного перегляду. Ось така маєчка 219, 95% котон. Чорна коротенька 149 в рубчик. Маєчки біла та чорна по 149, широкі бретельки. 159 топ укорочений в рубчик. Котон 95%, 599 штани легесенькі, вільного крою, на поясі резинка, мають кишені. Штани до 2XL. 85% віскоза. Сорочка 459, віскоза 72%, 28 льон. Сукня 659, спереду має гудзики та поясок. Віскоза 80%, 20 льон. 459 ось така курточка. Знизу є підкладка, защіпається на кнопки. Сорочка біла 459 до 2XL. На короткий рукав. Котон 100%. Штани 599. Резинка на поясі, також вільного крою, легенька тканина, мають кишені. Ось така сорочка, цікавий принт. З кишеньками накладними 269, 100% віскоза. Футболка укорочена, рубчик 169. Хустка парео жіноча 169, чорна сіточка є. Такі по 459, накидка пончо, є біла та чорна. Рожева футболка 269 котонова. Леопардове боді 269 до 2XL. Є ще ось таке бежеве, безшовне, сіре, чорне. 269. 219 теніска укорочена, котон 95%. Ось така блуза в'язана 289 до XL. Боді зі знижкою 27% 159 гривень. Велосипедки 189, шоколадні 269, мають широку резинку, тканина рубчик. 149 графіт, моко 219 до 2XL.
Маєчка в лимони 219 до 2XL. Віскоза 100%. 189 ось такі велосипедки. Леопардові. Рюкзачок поєднання текстилю та екошкіри. 459 сумочка 169. Ось така модель, чорна з білим 289 та 599 коричнева з білим. Велика сумка 459, має довгий ремінець. Ось така пляжна 459. Такий варіант 599. Плетена на блискавці 599. Хустинкою така ж сама вартість, защіпається на кнопку, має два відділення. Маленька чорна сумочка екошкіра 459, одне відділення, защіпається на кнопку. Бананка текстильна 169. 699 ось така сумочка дуже вмістка. Три відділення, посередині змійка, є ще ключниця, є ще такого формату менша. Довгий ремінець 599, шльопанці 289, 269 чорні з бантиком. Такі босоножки на високій платформі до 41-го 659. Шльопанці 459, є молочні та чорні. Капці кімнатні 140 гривень відкриті. Рожеві закриті 169. І сірі такі самі є. Дуже красивий бюстгальтер без поролону. Ціна його 340 гривень. Трусики 2 штуки упаковка. 219 корсет. 459. Трусики 2 одиниці. 219. 149 безшовні, також 2 одиниці. Бюстгальтери 2 штуки. 389, піжама 459, котонова, футболка та шортики. Ось така є маєчка і шорти блакитні 269 до XL. Рожевий комплект 459 маєчка та шорти, 219 туфельки леопардові, 289 червоні, кеди 219 з вишивкою, 699 кросівки, Ось такі шльопанці рижі, ціна 289. Ця модель також 289. Купальник верх 269, ось такий ще є. 149 низ, 219 та 149. Лавандовий верх 269 і низ також зі знижкою 169. Однотонний 219 верх. Сандалі жіночі 599 на липучках. Масивні чорні босоніжки 659. Ось такі шльопанці легесенькі, золотисті 269. Заколки 6 штук упаковка 169. Нарукавники та пов'язка 219. Рушничок для волосся Стіч 189. Два спонжі 149. Розчіска для волосся 149. Hello Kitty косметичка на блискавці 169. Ось така ще є за 189. Окуляри 99. Косметичка велика 289. Защіпається ще на липучку. Набір косметичок Stitch 459 3 штуки. Окуляри сердечка 219, ось такі світлі у пластиковій оправі 169, ці також 169. Така моделька без цінника з камінчиками чорні 219, сережки 35, 59, тут також багато їх, 99, ланцюжок на шию, ось такий варіант є, за 119, прикраси дитячі 99, два ланцюжки 149, сережки 59, 69 три пари, 119 дві пари упаковка, золотисті та срібло, 99 ремінь, чорний класичний 69, набір із двох штук 340 гривень, рижий та чорний, 169 золотиста пряжка, такий також 69. Ось такі сьогоднішні новинки та знижки у магазині Sinsay. Всім вдалих покупок!